На оргкомітеті підвели підсумки великої роботи. Всі підрозділи, відділи та управління справилися із поставленими завданнями, стверджують голова Коломийської районної ради Богдан Болюк та перший заступник голови районної державної адміністрації Роман Панчук. З їхніх слів, воскресинці сто відсотків готові прийняти у себе велике районне свято «Петруємо разом».
Я взагалі задоволений тим, що зробили односельці підготовці до такого великого районного свята і з нагоди шістсот шістдесятиріччя першої згадки, пісенної згадки про е, село Воскресінці. Надзвичайно великий об'єм роботи в короткі строки були зроблені, дякуючи голові сільської ради, який зумів зорганізувати громаду. І направду дуже приємно, що Воскресінецька громада показала себе на висоті. І я думаю, що свято пройде на високому рівні.
Відбувся черговий і останній засідання оргкомітету в селі Воскресінці по підготовці до святкування. Всі служби, які були задіяні в підготовці свята, спрацювали добре. Дехто відмінно спрацював, дехто добре спрацював. Є декілька недоробок, які ми усунемо на протязі сьогоднішнього і завтрашнього дня. І надіюся, що свято вдасться на славу.
У Воскресинцях під час свята відбудуться відразу кілька подій. У селі відкриють майданчик із синтетичним покриттям, нові роздягальні для футболістів, подбали про концертну програму. Гостями свята стануть молоді люди із усіх населених пунктів Коломийщини. Сільський голова Любомир Білейчук запрошує всіх відвідати велике свято у його селі.
Воскресінці вперше проводять на своїй території таке масштабне свято. Це тройне свято, тому що це є шістсот шістдесят років першої згадки про село Воскресінці, це є районне свято молоді. Також ми будемо під час цього свята відкривати реконструйований наш сільський стадіон та майданчик зі штучним покриттям. Тож я хочу сьогодні запросити всіх жителів Коломийського району, Івано-Франківської області, сусідніх областей прийти до нас дванадцятого липня до наше село, щоб відсвяткувати це велике свято, попетруємо разом.
А розважати гостей свята будуть народний артист України Богдан Сташків, заслужені артисти Алла Кобилянська, Михайло Попелюк, дует «Писанка», брати Приймаки. А увечір на всіх чекає українська вечірка та феєрверк. З Воскресінців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».